Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І у нас продовжується підготовка до різдвяних свят. І ми сьогодні приготуємо із серії святкових страв, святкових салатів такий смачненький салат, і дуже такий він, можна сказати, простий, доступний. Це салат із пекінської капусти і з копченим таким окорочком. Що нам для цього салату потрібно? Саме пекінська капусточка, невеличкий окорочок, потрібен горошок. Горошок обов'язково потрібен, щоб він був смачний. Нам потрібна буде ось така морква корейська. І я буду змішувати майонез, і буду в майонез додам трішечки діжонської або французької гірчиці. Оце все, що нам потрібно. Е, відразу скажу, що готувати цього салату багато не потрібно ні в якому разі. Взагалі ті салати, де є пекінська капуста, де є овочі, свіжі овочі, е, огірочок, там, помідор, їх заздалегідь сильно і багато готувати не потрібно. Вони їдяться такими свіжими, споживаються, коли вони ще й мають такий якийсь свій хрускіт. Тоді вони дуже смачні. Тому починаємо все кришити, все складати, я вам все буду показувати. Перш за все відкриваємо горошок, і нам потрібно з нього зцідити воду. З горошку рідину злили, але не промиваємо ні в якому разі. І тепер нам потрібно змішати, приготувати майонез із гірчицею. Дві ложки майонезу, більше нам не потрібно. Я вже просто знаю, скільки це дві ложки, а ви можете зміряти. І я візьму дві чайні ложки, тому що ложка така не влазить. Ось так. Дві чайні ложечки. Гарно це отак змішую. І от саме оця гірчичка, оці зерна гірчички, як будуть попадати нам в салатику, вони будуть додавати нам такої пікантності і цікавинки. Ось так. І теж залишаємо. Із моркви нічого ми не зливаємо. Як робити моркву в домашніх условіях, я думаю, кожен знає. Я цього робити не буду. От. Вона у нас ось така довгенька, я її трішечки потім переріжу. Зараз, перш за все, нарізаємо пекінську капусту. Я буду брати тільки оці частинки грубі, ми не беремо. Просто я знімаю верхні листочки. Капусточки тут не повинно бути багато, але не повинно бути мало, десь в середньому. Я ось так покажу декілька листочків. Я оцю грубу частину вирізаю, вона нам не потрібна.
Ось так. Викладаю в салатник і так я поріжу ще трішечки капусточки. Тепер я візьму так чималеньку, десь три столові ложки, отак з гіркою, а виделочкою беру, щоб сік залишався. Нам він тут не потрібний. Ось так, три такі копички. І я буду розрізати, а ви можете не розрізати. Я розрізаю, щоб нам уже не молодим було зручніше їсти. Саме корейська така морква, вона саме більше підходить до копченої грудинки, цієї, до, до копченої грудинки чи до копченого бедра. Салат цей готується дуже-дуже-дуже швидко. Ось так ми змішали капусточку і поклали туди. І ось тепер розрізаємо копчену курочку. Дивіться, щоб вона була у вас свіжа. Можна взяти грудинку копчену, але вона трішечки, структура в неї інша, вона твердіша, пісніша. Все-таки стегенце, воно більш жирненьке. І тут теж, якщо ви не любите і не їсте шкуринку, вам її краще зняти. Я знімаю. Пахне неймовірно. І тепер просто зрізаємо всі м'якенькі частинки, і я буду нарізати ось такими тонесенькими смужечками. Не кубиками, а так, як у нас і корейська морква, і так, як у нас порізана капусточка, ось такими смужечками. На цю порцію маленьке стегенце і маленька капусточка. Цибулі ніякої ми сюди не додаємо. Ось так. Тепер беремо горошок. Горошок небагато. Горошок дуже гарно поєднується з копченостями, тому його ми додаємо так, три ложечки, не більше, більше нам не потрібно. Ось так. Щоб він додав акценту, але не забрав на себе всю головну роль. Ось тепер гарно змішуємо. Зовсім граминочку солі, тому що морква у нас готова, і е, курочка копчена у нас теж готова. І горошок у нас теж готовий. Єдине, це для капусточки нам потрібно. І додаємо перчику. Перчику ми любимо, тому додаємо. Ось так. І ось тепер додаємо заправочку.
Нічого складного в цьому салатику нема, але повірте, він дуже-дуже-дуже смачний. І це такий салатик, що можна у холодильнику тримати горошок і якусь копчену курочку, вона і не так дорого, і вона гарно зберігається. Ось так. А от хтось вам зателефонував, що мають прийти гості, і це все робиться дуже швидко і дуже смачно. До приходу гостей, щоб за, за півгодинки вони подружилися всі ці компоненти, але щоб він і не стік. От саме такий, ось дивіться. Оце саме те, що потрібно. Всього вдосталь, все видно, структура видно і... М-м. Знаєте, якби мене спитали охарактеризувати цей салатик, я б сказала без слів. Тому що це неймовірне поєднання. І саме за цією діжонською гірчицею, з французькою, коли попадається отак на зуб, ой, це щось таке неймовірне, ніжне-ніжне. Сам горошок дуже ніжний. Така морква корейська з якоюсь пряною солодинкою такою. І м'ясо, смак оцього копченості, повірте мені, це дуже-дуже-дуже смачно. Ось так. Приготуйте, не пошкодуєте. Дивіться, все видно. Нічого не злиплось. Якоїсь яскравої нотки перцю, от свіжого такого перцю можете додати, болгарського солодкого, ні в якому разі не помідора. Помідор потече, огірки ні в якому разі, тому що огірок потече. А саме отак. Можна декілька таких краплиночок червоного перцю. Ось дивіться, я хочу отак просто покласти для порівняння. Гляньте, як червоне додає і краси, отакої загадковості, і дуже гарний вигляд має. Тому так, готуйте, хай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемось. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже.